Якщо ви є податковим резидентом Дія.City і працюєте за трудовим договором, то маєте можливість отримати п'ять відсотків податкової знижки на такі категорії витрат, як навчання своє або е, своїх рідних, накопичувальне страхування життя і недержавний пенсійний фонд. Які документи для цього потрібні? Перше – це паспорт і код. Друге – це договір з навчальним закладом або поліс накопичувального страхування чи договір з ен пе еф. Третє – це свідоцтво про народження, якщо ви оплачуєте за навчання дітей, наприклад. Наступне – це довідка про доходи. Наступне – це квитанції про оплату, що підтверджують здійснені платежі. Отже, як ми можемо подати на податкову знижку? Це подається декларація, податкова декларація про майновий стан і доходи. Її можна подати протягом двадцять п'ятого року до тридцять першого грудня. Заходимо в електронний кабінет платника податків, на, у розділ ведення звітності, обираємо двадцять четвертий рік і натискаємо «Створити». Обираємо податкова декларація про майновий стан і доходи. Тут оберіть галочку, якщо у вас не стоїть, заповнити на основі даних Де Пе Ес, для того, щоб у вас заповнились всі дані автоматично, які про вас знає податкова. І обов'язково обираємо додаток еф три. Натискаємо «Створити». Перевіряємо, чи все вірно підтягнулось саме по ваших особистих даних, адреса, поштовий індекс і так далі. Після цього вам потрібно буде вказати свій дохід, який ви отримуєте як спеціаліст і резидент Дія.City. Зазвичай він підтягується автоматично, але зазвичай він підтягується у рядочок десять два. По ідеї, у нас дохід від Дія.City повинен бути у рядочку десять три, тому що тут у нас чітко вказано, що це резидента Дія.City у вигляді заробітної плати чи винагороди. Але якщо ми його тут поставимо, то нам не дасть зберегти декларацію, буде видавати постійно помилка, тому що в розрахунку податкової знижки якраз це підлаштовано під рядочок десять один. Тому ми вказуємо свій дохід у рядочок десять один, це не буде також помилкою. Для прикладу візьмемо два мільйони гривень дохід. Відповідно, податок на доходи фізичних осіб п'ять відсотків платять резиденти Дія.City, це сто тисяч гривень, і військовий збір у нас буде тридцять тисяч. От ми заповнили дані по доходах і рухаємося далі. Далі вам автоматично підтягнеться інформація, яку податкова про вас знає. Відповідно, якщо ви крім Дія.City отримаєте дохід як ФОП, то вам єдине, що потрібно буде самостійно внести, це одинадцять один дохід ФОПа. Після цього ми йдемо вверх до додатків і маємо додаток еф три, заповнюємо цей додаток. Що нам потрібно зробити, я розкажу на прикладі, як задекларувати витрати на навчання. Інші категорії будуть автоматично, єдине, що тут треба вам буде вибрати інші, іншу категорію. І е, візьмемо для прикладу, що сума витрат на навчання у нас протягом року була двісті тисяч гривень. Ми вказали суму в третьому рядку і рухаємося далі до розділу два. Знову в третьому рядку вказуємо е, витрати двісті тисяч гривень. Далі сума нарахованої заробітної плати. Сума нарахованої заробітної плати у нас два мільйони. Так, ми внесли два мільйони. Ага, перепрошую, ми його вносимо не сюди, не в чотири, а ми його вносимо обов'язково в рядочок чотири два, а в рядочок чотири він підтягнеться автоматично. Чому в рядочок чотири два? Тому що це якраз та категорія, яка веде розрахунок по ставці податку на доходи фізичних осіб п'ять відсотків. чотири один вказують ті, хто сплачують П Д Ф О вісімнадцять відсотків. Після цього ми бачимо, що нам дані підтягнулись автоматично, нам залишається їх тільки перевірити. Отже, п'ятий рядочок – це сума податку, який, який ви сплатили, сто тисяч гривень, відповідно, нам сюди підтягнулось. Далі автоматично розділ шість, частка у відсотках доходів оподаткованими за різними ставками, у нас сто відсотків оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Далі теж підтягнулось сьомий рядок, сума дозволена до включення податкової знижки, розрахункова база, це все автоматично розрахувалось і бачимо, що в дев'ять і два рядку в нас сума, яка дозволена до розраху-, включена до розрахункової бази, вона помножена на п'ять відсотків на розмір податку, і відповідно сума податкової знижки буде складати десять тисяч гривень. Як перевірити Чи вірно все розрахувало, ви суму витрат множите на п'ять відсотків. В даному випадку в нас витрати за навчання складають двісті тисяч і п'ять відсотків це якраз є десять тисяч, тому, відповідно, все вірно. Що ми робимо далі? Тут ми більше нічого не заповнюємо, а повертаємось в головний документ. Головний документ, і тепер для нас важливо подивитись у рядку шістнадцятому, чи підтягнувся розмір нашої податкової е, знижки. І ми бачимо, що розмір нашої податкової знижки, він підтягнувся, і це десять тисяч гривень, на яку зменшуються податкові зобов'язання. Оскільки в нас тут податкових зобов'язань немає, то в рядку двадцять два ми бачимо суму податку на доходи фізичних осіб, що підлягає поверненню з бюджету, тобто яку суму вам податкова поверне. Куди вона їх поверне? Для цього в нас є поле, де ми вказуємо реквізити свого банківського рахунку, це розділ восьмий, відповідно, куди вам повернуться кошти. Що ми робимо після того, коли ми це заповнили, перевірили? Ми йдемо знову до додатків і тепер натискаємо «Додати». І крім цього, нам потрібно додати всі, всі підтверджуючі документи, вибираємо документ довільного формату. Тут ми ставимо дату, вказуємо номер, назву документу можна вказати документи на податкову знижку, номер документу один, дата, вказуєте поточну дату і, відповідно, завантажуєте підтверджуючі документи. Документи всі вище перелічені, паспорт, код, квитанції, договір з навчальним закладом і довідка про доходи. Потрібно всі в один з'єднати в один пі ді еф файл, і цей пі ді еф файл має бути розміром не більше п'яти мегабайт. Це важливо, оскільки якщо він буде більше, то податкова не буде бачити цей документ. Якщо в вашому випадку це більше, ви скористаєтесь сервісом стискання пі ді еф файлів. Далі вам потрібно сюди завантажити ці документи, і єдине, що в назві документа також не потрібно використовувати спеціальні символи, нижні підкреслювання, тільки цифри, букви, латиницю, кирилицю і все. Ми завантажили ми цей документ. Так, я зараз оберу будь-який файл. Далі ми натискаємо «Перевірити». Так, ну, в мене, звичайно, є, видає помилку, тому що це, це не пі ді еф файл.
Так, обрала P D F-файл. Знову натискаємо «Перевірити», перевірено. Після цього ми натискаємо «Зберегти», «Підписати» і відправити. Дочекайтесь квитанції номер два, де буде вказано «Прийнято пакет». І протягом двох-трьох місяців можна очікувати повернення податкової знижки.